Привіт, любі друзі! Вітаю з важливим для кожного з нас святом – Днем Незалежності України. Святом, яке в цьому році наша країна відзначає у стані війни. Свято, яке майже п'ять мільйонів українців зустрінуть за межами своєї батьківщини. Зараз я знаходжуся в Україні, а мої співведучі Аліна та Мілана у сонячній Болгарії. Але у вік сучасних технологій відстані не перешкода. Привіт, дівчата!
Привіт, любі друзі! Привіт, Ромчику! Вітаємо усіх українців з Днем Незалежності. Ми впевнені, що незабаром доведемо усім, що Україна – незалежна держава.
Дуже скучив за вами, тож розповідайте, як справи.
У нас все добре, але ми дуже скучили за нашою Україною.
Це й не дивно, та ви не одні сумуєте за рідним містом та за рідною країною. Українці зараз є по всьому світу. Лише в Європі сорок чотири країни відчинили свої двері для наших співвітчизників.
Привіт з Німеччини.
Привіт з Польщі.
Привіт із Чехії.
Привіт з Австрії.
Привіт із Словакії.
Привіт із Великобританії.
Привіт з Болгарії.
Усі знають правду про війну, розв'язану Росією, і дуже переживають за українців, вважають своїм обов'язком допомагати нам.
Привіт з Уельсу! Нас дуже тепло прийняли, надали житло та підтримку. Наші доньки пішли до школи, однокласники підготували вітальні листівки. Ми обов'язково повернемося додому і приймемо гостей зі всього світу у нашій любій, ніжній Україні.
Жодного дня не проходить без думки про Україну, про Збройні Сили України, про можливості, які можна за кордоном організувати для нашої країни. Сьогодні такий час, коли ми, люди, які виїхали і були вимушені виїхати за кордон, отримують освіту для того, щоб відбудувати після перемоги нашу Україну. Ми отримуємо ці цінності, ці навички, ці знання, які тут за кордоном ми можемо подивитися.
Про плани відбудови України говорять уже зараз, попри те, що воєнні дії тривають. Потрібно відновити електромережі, дороги, залізничне сполучення, газопостачання, водогони, інтернет, відбудувати школи і лікарні, забезпечити хоча б тимчасовим житлом тих, хто його втратив. І для цього будуть залучатися все ще багато гуманітарної допомоги і насамперед нашу українську молодь, яка навчається в вузах інших країн. Тому чекаємо вас вдома.
Наразі я отримую освіту, аби в майбутньому відтворювати економіку моєї рідної, незламної країни.
Рік тому Україна була близьким до серця словом лише нам, українцям. Зараз же слово «Україна» викликає емоції у кожного на планеті. Наші юні кореспонденти розповідають, як їх зустріли в Шотландії.
Тут у Шотландії ми бачимо, що весь світ з Україною, хто що б не казав. Україна популярна як ніколи.
Шотландські діти дуже цікавляться нами і радо приймають у свою команду.
Зараз Україна веде важку війну, бо хтось не хоче, щоб вона була незалежною. Але ми занадто сильні, щоб хтось міг нас скорити. А після перемоги всі країни, які стали нашими друзями під час війни, залишатимуться нашими друзями і надалі. Це дійсно небачені можливості для молоді України. З Днем Незалежності України!
Зі святом Незалежності! Зараз я за кордоном, але я буду гарно вчитися. І коли повернуся, я зроблю Україну ще прекраснішою, ще незалежнішою.
Зі святом Незалежності України!
Україні допомагає весь світ добра, бо Захід розуміє, лише спільними зусиллями можна подолати імперську Росію. Звичайні люди вийшли на мирні протести та демонстрації, підтримуючи Україну у її боротьбі за мир та незалежність. Величезна поміч у вигляді пожертвувань, гуманітарних вантажів та постів у соціальних мережах від наших друзів за кордоном досі допомагає українцям триматися у ці темні часи. П'ять країн – Литва, Польща, Туреччина, Норвегія та Канада – збирали кошти на байрактари для нашої країни. Світові зірки так само не залишилися осторонь і взяли участь у міжнародних благодійних телемарафонах зі збору коштів на допомогу українським лікарням. Український шоу-бізнес об'єднався та дає благодійні концерти за кордоном, щоб зібрати гроші на Зе Се У, а також не дати світові забути про війну в Україні.
Настане час, ми всі побачимося знов, і в нашій країні лиш співатиме любов.
Слава Україні! Все пройдемо разом ми, ці слова в серцях з нами назавжди.
Настане час, і переможемо ми. Кожна дитина спокійно бачитиме сни.
Вільне синє небо, світанок мирний за вікном. Всі разом ми спокійно мріятимемо знов.
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія й віра, пожити мирно і вільно, це українська мрія.
Настане час, і кожен з нас забуде страх, але не забудем, як палали наші міста вогнях.
Рідна Україна, з тобою назавжди.
Ми цілим світом відсвяткуємо перемогу наших сил. Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка й мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія і віра, пожити мирно і вільно — це українська мрія. Хай зігріє нас любов, надія і віра,
Пожити мирно і вільно, це українська мрія. Пожити мирно і вільно, це українська мрія.
Пожити мирно і вільно, це твоя і моя мрія.
Ромчику, тут у Болгарії ще багато українських дівчат та хлопців. І вони передають свої привітання нашій країні.
Я хочу побажати Україні мирного неба над головою та щоб вона завжди була незалежною державою.
Щоб скоріше закінчилася війна.
Бажаю сил та виснаги нашим воєнним.
Щоб наш український прапор завжди майорів на наших землях.
Я бажаю Україні, звісно, перемоги, щоб усі українці, які були вимушені покинути Україну, щоб вони повернулися до своїх домівок. Також я бажаю, щоб Україна відбудувала всі свої міста, які постраждали під час війни.
Аз съм българче. Обичам Украйна от всичко своето сърце. Искам да пожелая на нея да стане по-бързо независима.
Незламність та готовність до самопожертви в ім'я свободи – основна риса українців. Ми всі об'єдналися заради однієї мрії – миру. І я хочу побажати: цінуйте те, що маєте, адже наша Україна прекрасна. З Днем Незалежності! Все буде Україна!
Україну поважатимуть в усьому світі за незламність та готовність до самопожертви в ім'я свободи.
Я вірю, що Україна збереже свою незалежність, якою вона була тридцять років тому. Я планую повернутися в Україну, як тільки закінчиться війна. Я вірю, що Україна процвітатиме, як цей чудовий палац із живих квітів, який зараз є на центральній площі Брюсселя.
Я хочу, щоб люди, які прийдуть в Україну після нашої перемоги, побачили, яка красива, вільна і квітуча наша батьківщина.
З Днем Незалежності, Україно! Миру, єдності та подальшого процвітання нашому народу!
Я сумую за тобою, батьківщина. Та не дивлячись на відстань, ти завжди зі мною у серці. Вітаю з Днем Незалежності України!
У моїй країні обов'язково буде світле та неймовірне майбутнє. А головне – мирне небо. Ми любимо тебе, Україно!
Я кохаю тебе, Україно!
Я люблю тебе, Україно!
Я кохаю тебе, Україно!
Я кохаю тебе, Україно!
Я люблю тебе, Україна!
Я люблю тебе, Україна!
Ми любимо нашу незалежну Україну!
Слава Україні!